Буде найкраща форма відео, коли є бажання, є сили і починаю їх проводити. Зараз, поки хтось буде долучатись, потім мені бажано, щоб хтось написав, як мене чути, як видно, тому що це техніка, тут можуть бути різноманітні процеси. Так, ютубчику вже видно, з чим я сьогодні прийшла, і у мене це новесенька-новесенька книга, яка називається «Психосоматика для кожного. Прості рішення складних проблем». Я її отримала на тижні. Всі, хто замовляв, вже її отримали. Вона є в тверденьких та м'якеньких палітурках, і сьогоднішній ефір буде присвячений саме цій книзі, де я розкажу, з чого складається дана книга, які фішки цієї книги. І мені здається, ми не випадково її назвали саме для кожного, тому що ось так я сюди показую і ось сюди. Ми її так назвали не випадково, тому що зараз ці всі моменти ширяться. З одного боку, мені хочеться розвіяти міф і сказати, що не, не все те, що ми називаємо психосоматикою, нею є. Інколи хвороба може залишитися банально хворобою, не психосоматичного характеру, тому що застуди з нашими погодами – це абсолютно може бути норма. норма. А з іншого боку, якщо є якісь моменти, які не вирішуються руками, якщо є певне усвідомлення і припущення, що це може бути причиною того, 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 тоді варто подивитися в бік психосоматики і нарешті вирішити, що ж з цим робити. Тому що, ну, тому що це дуже-дуже важливий момент. Психосоматика для кожного, прості рішення складних проблем. Давайте трішечки заглянемо. Я, звісно, фанатка твердих палітурок, тому собі я відразу відклала саме тверду палітурочку, з якою мені комфортно. Вся якість книжок неймовірна, можна розгортати. Ось бачите, хто не бачить, я ще ось так покажу. Дуже зручно читати. Ну і давайте відразу перейдемо до ознайомлення з книгою. Ми присвячуємо цю книгу тому, щоб здоров'я та зцілення стали доступними кожному, хто готовий не тільки розуміти, але і діяти, щоб створювати гармонію розуму, душі та тіла. Тобто триєдність, баланс і дійсно, здається, таке слово баланс, знову ж таки, в мене сьогодні воно вдруге проскакує, і мені хочеться і сьогодні, і тут сказати, баланс – це не той баланс, який ми звикли там бачити кольосиком, щоб воно крутилось. Так воно працювати ніколи у вас не буде. І скільки б ми не робили, я вже в своїй книзі навіть його по-інакшому розклала як лінійну таку перспективу з графіками. Чому? Тому що завжди, коли ми робимо фокус на чомусь одному, просідає щось інше. І коли ми кажемо про розум, душу і тіло, з одного боку ми кажемо про цю триєдність, яка має бути по ідеальним рівним секторам, але завжди щось може випадати, тому що наш розум, він дуже домінуючий, і він часто вмовляє наше тіло похворіти і таким чином захищає нас від чогось, тому що тіло дуже мудре, наша, наше несвідоме, воно дуже мудре, і Ми маємо завжди собі пам'ятати і тримати в фокусі уваги, що наша підсвідомість нас дуже любить. І тим чином, таким чином вона захищає нас від чогось іншого. Можливо, якась хвороба може захищати, як би це дивно і страшно не звучало, але від якихось моментів. От підеш ти в розвиток і там втратиш друзів або щось іще. А от не підеш, все буде добре. І тіло може спиняти чи то втомою, чи то іншою симптоматикою, або дуже часті мігрені, да, хвороби розумних людей, або людей, у яких дуже багато невислов... невисловлених думок. І от коли їх дуже-дуже багато, це може спричиняти до мігрені або блоки, заборони. Це теж насправді в однієї проблеми, я не боюсь цього слова проблема, або питання до вирішення, кому як зручніше. В контексті психосоматики проблема звучить досить таки гучно і правдиво, тому що хвороба в тілі – це проблема. А хвороба в психіці – це теж може бути проблема або питанням, яке потрібно вирішити. І часто вони дуже поєднані, тому що якщо наш розум породжує цю проблему, отже, він може її і вирішити. Насправді це так, тому психотерапії надзвичайно дієві і надзвичайно ефективні. І далі я хотіла вам ще трішечки зачитати, для кого ж цей посібник, або не буду читати, ви потім просто самостійно прочитаєте. Я просто розповім, що з одного боку цей посібник, він є непростим, він побував на міжнародній конференції у Великій Британії, в Оксфорді, і наші техніки з цієї книги є опробовані та затверджені. Ну, я думаю, для тих, хто терапевти, для тих, хто арт-терапевти, психосоматологи, хто працює в цій темі, це вже має бути щось. І це, мабуть, перша книга в Україні, в якій навіть є техніки по ароматерапії, аромапсихології. Тому що раніше такого я ще у відкритих джерелах саме психологічного змісту не зустрічала. І це все-таки про рівень. Мені, як аромапсихологу, це надзвичайно важливо і приємно чути, що ольфакторологія теж набуває певного такого популяризації і набуває усвідомлення того, що це теж важливо. Але насправді тут є і інші прикладні техніки вирішення запитів. Тут можуть бути арт-терапевтичні різні практики, тут можуть бути техніки і з метафоричними картками, тут можуть бути техніки і просто комунікаційні на рівні когніції, з нейропсихології, тому що, скажімо так, щоб вирішити психосоматичний запит, ми використовуємо ті інструменти, які у нас є. І от в цій книжці ми підібрали вам додаткову копілочку інструментів по вирішенню психосоматичних запитів, яких саме зараз ми з вами прочитаємо у змісті. Тут зміст взагалі на декілька сторіночок, так? І це про різні техніки. Я технік окремо зачитувати не буду, можливо, так трішечки вскользь щось скажу, але найважливіше це підтеми, з якими ж працює дана книга, щоб ви розуміли, що вам вона буде допомагати вирішувати. Адже коли ми купуємо книгу, то вона закриває якісь наші потреби. Тому Взагалі, що таке психосоматика і що таке сучасна психосоматика, тут є окремий невеличкий розділ по цьому напрямку, тому що, як ви розумієте, психосоматика – це окремий терапевтичний напрям, який потрібно вивчати взагалі осторонь. Але з чогось його почати все-таки потрібно вивчати, тому, тому що в копілоці як психологів, так і терапевтів, так і навіть інколи коучів, хоча коучі не працюють з психосоматичними проблемами, але собі ж ви допомагати хочете якось і якось це вирішувати. Тому це для вас гарний варіант. Отже, самодіагностика та усвідомлення сигналів тіла. Ось це те, що я сказала, що кожен має розуміти, що з ним відбувається. І тут буде цілий перелік різноманітних технік, які допомагатимуть вам почути себе, продіагностувати себе і зрозуміти, що з вами зараз відбувається. Body-mind balance методика, різні техніки, про різні моменти, які потрібно опрацювати, про сигнали організму, про те, як почути своє тіло, про роботу з частками. От ай еф ес-терапевт теж може це зрозуміти, хоча з частками працюють дуже багато насправді напрямків, і емоційно-образна терапія в якомусь контексті вона працює з образом, да? ай еф ес це називають частками, в інших напрямках це називається по-іншому, але тією чи іншою мірою скрізь це зачіпається. Потім визначення та аналіз психоемоційних конфліктів, техніка карта психоемоційних конфліктів, психосоматичний театр, капучино емоцій, пошук гармонії, без, робота з безсонням, внутрішніми конфліктами, ключі до зцілення, я і мій симптом, дуже багато технік, які саме б'ють в корінь проблеми і допомагають її пропрацювати, але знову ж таки, ви вже знаєте мій підхід, і я, мабуть, це буду в кожному і ефірі, і в відео говорити, що дуже-дуже важливо, щоб це не було болюче, щоб це не було таке, знаєте, як вирізання якоїсь травматики і рани по-живому, ні. Я противник цього, це має бути м'яка і бережна трансформація, особливо все, що стосується роботи із собою, все, що стосується роботи, самороботи, да, з одного боку, хтось скаже, що сама робота не є ефективною, а з іншого боку, я завжди кажу, що це краще, ніж зовсім нічого, тому що це вже перший крок людини до усвідомленості і до того, що потім вона пропрацює певну роботу з собою, а потім вона візьме і прийде до спеціаліста, який дозакриває ці всі питання і допоможе ефективно жити і реалізовуватись в цьому житті. Тому це один краще так, ніж зовсім ніяк. І це завжди буде мій посил. Бережно, м'яко, з любов'ю і краще робити, ніж не робити. Далі. Стрес-менеджмент і релаксаційні практики. От у наш час стрес-менеджмент – це, мабуть, <laughs> Привіт, хто в Україні, але не лише в Україні, а взагалі скрізь, тому що ми маємо вміти долати самостійно певні свої стани для того, щоб допомагати як мінімум в своєму оточенні. Хто мама, хто дружина, хто розуміє, як в цьому важливо бути підтримкою, це теж, ну, взагалі це для кожного. Я тут не хочу казати і виділяти якісь групи, тому що стрес-менеджмент, він важливий для кожного. Крапка. Далі. Емоційна регуляція та трансформація негативних сценаріїв. Ну, звісно, інколи багато що у нас, не хочу казати з дитинства, це насправді не так, і це теж міф, щось з дитинства, але багато що ми ще доформульовуємо протягом життя, трансформуємо, в певних переконаннях ми утверджуємось тим, як ми живемо, і це будує певний сценарій нашого життя. І таким чином інколи його варто трішечки трансформувати, не зламати, не закреслити, а трішки, от я раніше теж казала, переписати сценарій. Ми можемо переписати цей сценарій, але краще бережно, м'яко трансформувати. Тому тут знаходження і опор, і ресурсів, і це все буде закривати питання з нашими психосоматичними проблемами. Під психосоматикою кожен розуміє, що своє. Ви можете навіть себе зараз сісти, трішечки продіагностувати і зрозуміти, що зараз вас хвилює найбільше. Да? От що зараз виникає. Якщо, звісно, у вас просто е, застуда на фоні поганої погоди і дійсно десь щось відбулось такого, це одне. Але коли, наприклад, у вас є якась хронічна проблема, я не хочу просто зараз говорити про якісь конкретні хвороби чи про якісь конкретні запити в цій темі, але якщо у вас є якийсь момент тілесного характеру, який не вирішується тривалий час, поміркуйте, що тут може бути причиною. Можливо, це от саме робота з негативними сценаріями, да, що я живу так, і це мене вже тіло мені кричить, що десь тут щось не те, ти йдеш не туди, ти робиш невірно. Оце особливо на роботі, да, коли людина продовжує ходити вперто, у неї там на роботі ні рост, ні росту заробітної плати, ні росту можливостей, нічого нема, вона розуміє, що вона не там, тому що її душа проситься літати, творити. Але не завжди це так, бо це теж там окремий міф буває, і у неї там відмовляють коліна, да, або їй стає боляче ступати на ноги, тому що вже на цю роботу ходити там неможливо. Да, це ж саме можна навіть без роботи отримати, куди я не туди йду, да, як в цьому напрямку подивитися. Ну, психосоматика – це тут тільки маленьке, от настільки маленька крупиночка, але вже це краще, ніж нічого. Далі, тут дуже великий на цілу сторінку море-море селенне технік і е, Навіть аромакоучинг і кінцугія. Це для тих, хто в темі, хто розуміє, хто не розуміє, ви прочитаєте і зрозумієте, тому що це так працює. Далі, тілесно орієнтовані методики оздоровлення. Це трішки техніки тілесно орієнтованої терапії, тому що відчуття наче в тілі, відчуття внутрішніх опор, відчуття внутрішнього стержня, на що ми спираємось, де це знаходиться в тілі, як воно виглядає, це все тілесно орієнтований напрям психотерапії. Це надзвичайно потужна робота. Тобто ми працюємо не лише з когнітивною частиною, а і тілесно, і емоційною. Тому що коли ми працюємо як психологи, це все в єдності. І коли ви будете пропрацьовувати ці техніки, у вас воно не все, можливо, ви будете розуміти, чому саме так воно написано, але коли ви це зробите, ви зрозумієте, що це діє. І от в цьому якраз і фішка цієї книги. Далі різноманітні інтегративні підходи, які допомагають вирішувати. Тут у нас навіть нетрадиційні методи вирішення запитів були про відверту розмову з тілом, це внутрішні діалоги, які розвиваємо, про ілюстрацію психосоматики, це теж дуже важливо, і навіть аскеза. Да, тому що в мене, знову ж таки, в мене дуже набагато тематик, я тут не єдиний співавтор, я тут, вірніше, тільки співавтор, тому не всі теми є моїми, але якщо вам цікаво почути мою думку про аскези, я можу провести окремий ефір, тому що в коротенький рілз я, мабуть, там не влізу точно. І, скажімо так, комусь вони потрібні, комусь вони категорично протипоказані. І якщо вам цікава ця тематика, залишайте в коментарях. Взагалі, можливо, хотіли б розібрати якусь більше із цих тем детальніше, тому що я постійно вигадую якісь ефірчики, мені подобається все-таки записувати для вас більш тривалі ефіри, ніж рілси, тому що здається, що вони більш такі інформаційні. Сьогодні у нас такого рекламного характеру, але з іншого боку, хто буде уважний, хто буде чути, да, от я вже сказала насправді якусь техніку, да, от із тілесно орієнтованої терапії, коли я казала, що відчути свою опору, просто стати міцно на дві ноги, заплющити оченята, зробити декілька глибоких вдихів і видихів, просканувати своє тіло, відчути, що з вашим тілом відбувається, де як відчувається кожна частиночка, і після цього спробувати знайти опору в вашому конкретному запиті по вашому питанню, яке у вас є. Да, або в психосоматиці ви теж могли ще одну вправу почути. От зараз, да, хто прийшов на цей ефір, вам дуже сильно пощастило, або хто буде його дивитись в запиті, тому що ви дві тілесно орієнтовані техніки отримаєте. Ви можете ще поговорити зі своїм симптомом, що у вас відбувається в певній медитативній практиці. Як це зробити з одного боку є в цій книжці, а з іншого боку ви можете навіть просто вступити в діалог зі своїм симптомом і почути, для чого він для вас прийшов. Діалог – це комунікація. І це може бути також як частина А Ф С-терапії, для чого ти до мене прийшов, що ти мені хочеш показати, а як ти взагалі виглядаєш, познайомитися з тим, що зараз з вами відбувається.
І ось таким чином ви зараз ще й з ефіру підете з двома цими техніками, можливо, щось далі буде іще. Дякую, що ви долучаєтесь, бачу, що ви пальчики догори в Ютубі ставите. Буду вдячна і інстаграмчику за ваші серденьки, вподобаєчки, коментарі, тому що я кайфую від того, що ділюсь інформацією. Тому сміливо ставте запитання, буду ділитися. Далі. Робота з родовими та трансгенераційними програмами. Хто в темі розуміє, наскільки це важливо, це звучить страшно, але тут є техніки, просто дієві, які варто зробити, і ви зрозумієте, що з вами відбувається. Просто йдете за техніками, не потрібно розуміти оці страшні слова, якщо ви не психолог, але важливо зробити техніки і вправи, написані людяною, простою мовою, яка буде зрозуміла кожному, хто розуміє от українську мову, да? Тому що книжки українською мовою, перекладу на інших мов, на іншій мові навіть поки не планується. Далі, енергетична діагностика та регулювання. Чесно, я вже сама думаю піти повивчати регрес, тому що бачу в цьому сильний сенс і сама інколи використовую різні, не тільки терапевтичні підходи, а ну, хто мене вже знає, розуміє, що я про інтеграцію, я про цілісний підхід, про цілісне сприйняття особистості, про екологічний підхід, і тому інколи можна для тих, кому це потрібно, знову ж скажу, це не всім потрібно, але, можливо, комусь потрібно. Да? Тобто сюди може бути і чакроаналіз відноситись. Єдине, відразу скажу, чакроаналізу тут немає, але кому це потрібно, можемо розбирати це все окремо. Да, сюди ж теж діалог з болем можна віднести, тому що коли болить, тоді болить, і з цим потрібно щось робити. Да, майже вірші говоримо. Далі, методи самодопомоги при хронічних захворюваннях. Ось тут знову ж хочу сказати, що психосоматика – це не лікар. Лікаря ніхто не відміняє. Те, що ми починаємо працювати з нашим тілом методами різних терапій, це не значить, що ви скасовуєте свою наукову доказову медицину в жодному разі. Це просто як допоміжний інструмент. Це важливо почути. Вся хроніка, всі лікарі прямо доказової медицини, з якими ви працювали, must have, і обов'язково працювати, продовжувати зі своїм лікарем. Просто ваші результати става-, будуть ставати все кращими і кращими кожного дня. Лікування не скасовуємо. Всі почули. Це дуже-дуже важливо. Може, якби зараз було більше людей, я б попросила знову або написати «зрозуміли», або «почули», або щось написати, щоб я розуміла, що для вас це важливо і що ви це чуєте. Тому що м, ліки – це ліки, а робота з підсвідомим, з несвідомим нашим – це робота із несвідомим. І те, що ми працюємо на різних рівнях, не скасовує кожного із рівень. Це знову про єдність. Почули. Це просто дуже-дуже важливо. Далі, створення персонального плану оздоровлення. Тому що коли ви розумієте, що є якісь тривалі проблеми, або навіть не тривалі, а моменти тілесного рівня, які потребують вирішення, і ви вже відкладувати більше їх не хочете, навіть якщо вони виникли нещодавно, то тут потрібно збудувати стратегію і план, що ви з цим будете робити. Тому що те, що ви один раз поговорите зі своїм болем, насправді нічого не вирішить. Ну, будемо відверті. Це робота з нашими когніціями, це робота з нашими думками і з рівнями прийняття. Тому, якщо у вас це є, вперед будемо працювати, складувати план, і якщо після цього ви зрозумієте, що вам ще потрібно, є щось, чого я в собі не помічаю, навіщо насправді терапевти потрібні, психологи і інші люди допомагаючих професій, кожен спеціаліст психосоматологи, наприклад, зокрема. Ми потрібні для того, щоб допомагати вам побачити те, чого ви в собі не бачите, щоб допомагати якось осмислити це і зрозуміти, а що ж з цим робити. Да? Тобто в контексті того, що в нас завжди є сліпі зони. У мене як психолога сто відсотків теж вони є. І це нормально. І тому у мене є люди, до яких я періодично звертаюся за тим, щоб вони підсвітили мені щось важливе. Да? І це про те, що нормально просити допомогу, нормально чогось не бачити, нормально відчувати все, що ви відчуваєте, нормально з цим щось хотіти робити і хотіти робити. Ненормально нічого не робити і нічого не вирішувати. Якщо ви розумієте, що тривалий час ситуація як завмерла і не вирішується, тоді ненормально нічого не робити, з цим потрібно щось робити. І якщо самим немає сил це робити, то тоді знову ж таки повертаємось до спеціалістів, але краще почати хоча б з книги і почати працювати. Для психологів, терапевтів, психосоматологів ця книжка – це must have, кладізь до вашої роботи. Це обов'язково так, тому що тут ті інструменти, яких, можливо, ви не знали. Неможливо, а точно, тому що тут авторські методики, і вони допомагають побачити з різних боків. Плюс ви погляньте стандартно, як ми пишемо, це розписується техніка, мета, необхідні умови та підготовки або матеріали, якщо такі потрібні. Покрокова інструкція, що робити, висновки, запитання до технік, різні методики. Знову основна суть та принципи роботи із даною технікою, структура методики, тому що це не тільки про техніки, це й про методики. Оце дуже важливо, особливо хто хоче доторкнутися ще й трішки до наукового такого світу, це психологи до вас, якщо ви ходите по науково-практичним конференціям. Я просто пам'ятаю, коли в мене це було, з цим були великі складнощі, як це все зробити. Ви навіть побачите, як пишуться методики, да? Тому що трішки відсил до цього є. Практичні інструменти техніки в цьому в цій методиці і для кого підходить дана методика, кому не підходить, тому що не всім всі техніки і методики підходять роботи, тому я завжди запрошую на двадцятихвилинну безкоштовну консультацію, і я не хочу називати це діагностикою, це саме консультація, де ми проговорюємо, що зараз відбувається, в якому ключі краще працювати, яка методика вам краще підійде, і приблизна оцінка, скільки це може зайняти по тривалості. Так? Але немає єдиного шаблону і універсального методу. Єдине, що я скажу, я дуже не люблю цих лонгітюдних методів, і я намагаюся, щоб працювати чітко по структурі і при цьому з максимально ефективним результатом, щоб ви навчилися самі собі також допомагати, коли у вас подібні ситуації будуть виникати в майбутньому. Далі обмеження та протипоказання і висновки та рекомендації. Знову ж, читаємо, ну, список перелік авторів, тут і я десь є, мала би бути, можу показати, якщо знайду, давайте. Мені навіть самі цікаво, бо я бачила себе в кольоровій версії, а це у нас чорно-біла версія, тут я ще себе, ну я трихліб, тому у мене П Р С Т. У нас тут в алфавітному порядочку, ось і я є, дивіться. Приємно познайомитись, я Людмила Трихліб, психолог, арт-терапевт, інструктор нейрографіки та коуч. І до мене можна звертатися з дуже багатьма запитами. Психосоматика в тому числі, як ви вже зрозуміли, тому що дуже багато людей все рівно з нею зустрічаються. І класно, коли ми вміємо з цим щось робити, правда ж? І от я тут для того, щоб ви вміли щось з цим робити. Тому ви можете сміливо ставити свої запитання, я можу проводити додаткові прямі ефіри за тим, що вам цікаво, і давати відповіді на ті запитання, які вам цікаві. Отже, для тих, хто, можливо, буде скролом дивитися і відразу перескакне в кінець, я хочу сказати, що всередині цього відео у вас було дві техніки по роботі з тілом, по, одна по роботі з тілом, інша по роботі з діалогом із своїм симптомом. Тому ви можете перемотати, передивитися. Буду вдячна за ваші серденьки, за ваші вподобайки, пальчики догори, за ваші запитання. Звісно, підписуйтесь, тому що попереду багато чого цікавого. Я намагаюся вести свої соціальні мережі систематично, тому що мені це теж цікаво. І для того, щоб я давала відповіді саме на ваші запитання, саме відповідала на те, що вам цікаво, пишіть свої запитання під цими відео, окреме відео на інстаграм-сторінці, окреме відео на YouTube. В YouTube я залишу посилання на свою інстаграм-сторіночку, хто хоче записатися або на консультацію, або замовити книжечку. М'яка, тверда та електронна версія вже доступні до придбання. Кількість друкованих версій, логічно, вона а, обмежена. Також у нас є дуже багато книжок, у мене взагалі я співавтор п'ятнадцяти книжок, <laughs> щоб ви розуміли. Є також додаткові інструменти в вигляді метафоричних карток, в вигляді трансформаційних ігор і навіть навчань з нейрографіки, коли ви вчитеся глибше розуміти себе, пропрацьовувати і таким чином отримувати свої інсайти. Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Я була в ефірі двадцять чотири хвилини, майже двадцять п'ять хвилиночок.
Тому, якщо у вас лишаються запитання, пишіть їх під цими коментарями, будемо далі комунікувати через меседжі. На цьому все. Па-па! Так, я виходжу із ютубчика. Ага.